Добрий день всім.
Миру Божого всім.
Бажаємо також Божого захисту для наших військових, для наших співвітчизників, щоб Господь всіх нас захистив, допоміг вистояти, пережити це все, пройти до кінця.
Амінь.
Хочемо саме на рахунок віри поговорити сьогодні, що яка ж віра правильна, то вірить кожен зараз, кожен вірить по-своєму.
Так.
Але своя віра на прикладі деяких персонажів бачимо, що вона їх не рятує.
Так.
Біблія говорить про такого собі багача, якого навіть імені не називає.
Так.
Просто багач, який збагачувався щодня, пив, гуляв, пив, гуляв, закочував такі пиршества і цим займався все життя.
Жив для свого, так сказати.
І коли вірив по-своєму, він знав, що Бог є, знав, що
У нього на все була своя думка.
так, знав всіх біблійних цих і пророків, і
Людей Божих, праведників
людей Божих, так. Але по тому, як вони вчили народ Ізраїля жити, він не жив так, жив по-своєму.
не жив.
І коли навіть його
Душу забрали у пекло.
душу забрали, і він помер, то потрапив до пекла. І він там почав, як то кажуть, качати свої права. Він і там вирішив зробити все по-своєму.
Так.
Почав звертатись до тих же духів праведних людей, які там були на лоні Авраамовому, і пропонувати їм, давай зробимо так, або давай так зробимо. Тобто він вирішив, що буде так, як він, і там буде так, як він хоче.
Навіть там.
Але йому чітко сказали, що ні, так не буде. Потрібно слухати пророків і Божих людей.
Так.
Інакше навіщо?
І та віра буде правильна.
Так, інакше навіщо тоді Бог посилає і дає людям і пророків посилає, і Божих людей обирає для того, щоб вони чітко передавали Слово Боже і позицію Божу доносили до людей, як правильно треба чинити в житті і правильно вірити, так.
Як правильно вірити. А правильна віра дійшла до нас, і вони донесли правильну віру до нас. Навіть апостоли, які були учнями Ісуса Христа, вони жили так, як навчав їх Господь Ісус. І ця віра є правильна. Тому що Бог В основи людини і в основи цивілізації заложив віру, щоб ця віра дійшла до нас, щоб і люди змогли, дякуючи правильній вірі, досягти Царства Божого. Тому запрошуємо всіх до каналів Салтаненко, до живої церкви, щоб навчитися правильно вірити.
Вивчайте Слово Боже і будете знати, як правильно чинити в житті, які вчинки, як мислити.
Так.
Взагалі, це життя, це школа життя, академія життя.
Так.
Тому запрошуємо всіх, будьте благословенні, хай Господь береже.
Амінь.